Читаю текст Євангелія Іоанна, шостий розділ, з двадцять шостого вірша прочитаю. Давайте з двадцять четвертого. Тож, коли люди побачили, що там нема ні Ісуса, ні учнів його, то також посідали в човни і припливли в Капернаум, шукаючи Ісуса. І, знайшовши його по той бік моря, сказали йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яке, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець». У мене не стільки проповідь, просто якби завершення і пару слів про конференцію, де ми були з братами. Але слухаючи першого проповідника, я звернув увагу про слово Євангелія. І я почав собі думати, а як би я сформулював, що це таке. Ми, як, як правило кажемо, Євангелія – це добра звістка. Так же ж? А в чому суть? Добра звістка, вона не відображає суть. Ну, і я собі так написав. Євангелія, тобто добра звістка, це ідея, принесена Христом, думка, проголошена Христом, справа, звершена через смерть та воскресення Ісуса Христа. А моє визнання Євангелії – це Ісус помер за мене грішника і воскрес для мого виправдання. Ви знаєте, чомусь мені захотілося для самого себе оформити, як це лаконічно сказати. Можливо, воно також не в повній мірі відображає. Але чомусь мені захотілося оце визнання, а що ж таке Євангеліє? Ми про нього говоримо. Я повторюю, ідея принесена Христом, думка проголошена Христом, справа звершена через смерть та воскресення Ісуса Христа. І моє визнання Євангелія – це Ісус Христос помер за мене, грішника, і воскрес для мого виправдання. З другої проповіді я взяв для себе одну фразу. Найвища цінність для Давида – це Бог. Ви знаєте, сьогодні цікаво спів в нашій церкві про небо. Ще не, не, причому не один спів. Про вічність і про небо. Кінцева мета нашого місця призначення, як людей, які в потязі життя кудись направляються. Ми з братами були на конференції, зразу трошки про конференцію, а потім про текст. Був Валера Смусь, був Саша Козлов і я був. Ми були там два дні. По суті справи, я вам скажу, конференція відбувалась в кулуарах.
Тобто офіційно воно звучало, де хто що робив, а рішались питання. Ну, конференція – це захід, де визначається проблематика, проходять рішення проблематики, шляхи вирішення шукаються. Вони, як правило, при зустрічах той з тим, той з тим рішали питання. Ви знаєте, як правило, ті, хто ключові особистості, вони були зайняті, тому що і отак стоїть, один говорить, другий говорить, третій говорить, і вже черга. Вже далі брати рішають, той, а телефонами обмінюються. Навіть наші брати вже сіли в машину, дзвонять мені, що ми вже їдемо. Я кажу, брати, чого ви сюди приїхали? Я по запису міг вдома їх послухати. А тут треба, тут треба говорити, тут треба з кимось зустрічатись, щось вирішувати. Ну, не знаю, можливо, це в мене такий підхід, но хотілося більше зустрітися з кимось, переговорити, спитатись, як рішаються ті питання, як ті. Конференція з благовістя. Взагалі, більшість говорилось, що де робилось, як звітне. Я вам скажу, коли слухаєш, колись є просто декларація, а колись говориться про чорнову роботу. До речі, про чорнову роботу мало воно говорилось, а якраз про неї говорилось більше в кулуарах. Це чорнова робота, яку мало хто бачить, але яка має надзвичайну цінність, тому що, тому що воно, по суті, справи приносить життя. Ну, дивіться, в сім'ї. Прийшли на ку... за, за святковий стіл сіли. Сіли, о, чудово поставлено, і з'їли, і його нема. А скільки мама до цього готувалася? Часом чоловіки цього не оцінюють. А що ти там вдома сиділа? Я на роботі був. А воно, дивиться, скільки часу, нервів, а воно щоб допеклося, а воно то. І воно, ви знаєте, ця чорнова робота часто не видно. Чи хор заспівав пісню? Заспівав хор пісню, ну що, та вони ж здібні. А щоб цю здібність зібрати, не одну співанку часом треба. Часом себе треба до цього приготувати. І, і, і цієї роботи не видно. І от ви знаєте, так і на конференції, воно десь, десь от брат вийшов, Гома, Гома. Він, е, Ігор, кажеться, да, звати його? От, е, здається, ви, можливо, чули, він про роботу з військовополоненими, там він там був, він то говорив, він багато не договарював, прямо відчувало, що він не договарював. А я собі думаю, скільки він порогів оббив, щоб його туди пустили. Він же про це не говорив. Він не говорив, як він це вирішував. А це та чорнова робота, якої не видно.
Він багато речей проминув. Мені сподобалась промова Даниїла Охотіна. Він проїхався, брати його провезли по нашій Україні, і він стоїть, чуть не плаче. Він бачить переживання. Він каже, мій син, хто слухав, може, її цю чотирнадцять років в нього, жінка прийшла і плаче. Мама прийшла і плаче просто. Я кажу, ну чому? Чому ти плачеш? А каже, в мене такий самий син, але його завезли далеко-далеко, і я його не бачу вже багато часу. Вона там на лінії розмежування, а я його не бачу, вона хоче побачити сина. Тобто в таких фразах і так проскакувало це. Да, це не було обговорення війни в Україні, але ця тема, вона не могла пройти повз, тому що це сьогодні наше переживання, сьогодні це переживання нашого народу. Ви знаєте, <clears throat> чому я вибрав цей текст? З одного боку, я про цей текст розмірковував, а з другого боку, цей текст, він, не лунаючи на конференції, він пройшов червоною лінією через всю конференцію. А чому? Тому що сьогодні основний метод благовістя – це роздача гуманітарної допомоги. І брати констатували цей факт. І більшість людей, які приходять сьогодні в церкву, вони приходять щось взяти. Це теж факт, і ми з цим не можемо не погодитися. Я вам говорив вже якось, що люди, які приходять до нас на заняття, вони кажуть, якби не війна, ми б ніколи б в церкву не прийшли. Тобто, коли є переживання, коли є нужда, коли підперла вже ця нужда, людина шукає вирішення проблеми, і ця проблема приводить куди? До людей Божих. Мені сподобалося, я не, зараз не можу згадати, я раніше їздив на конференцію, я завжди писав конспекти. Цей раз я не писав, жалкую трошки, але я в надії, що я потім вдома ще раз прослухаю. Посилання є і можна прослухати, але все одно краще записати. Я не пам'ятаю, хто він звернув увагу, що працюйте, віддавайте, прийде час, Бог поверне. Бог віддасть вам, но прийде час. І хтось висловив надію, що Україна, здається, це цей же Даниїл Охотін, що вона ще отримає своє благословення від Бога за ці поразки, за це надругательство і так далі. Ви знаєте, цей текст цікаво говорить, цікаво говорить про людей, про нас, людей. Чому ми йдемо до Бога? Можливо, в нас є свої переживання, в нас є свої неустройства, і ми шукаємо, як їх залагодити.
В нас є, в нас є пошук, де вирішити свою внутрішню проблему. Або сімейну проблему. Десь в когось трагедія сімейна, десь в когось якісь життєві переживання. І ми шукаємо, де б це його вирішити. Хтось іде в світі до психологів. Да, десь я скажу, що вони в якійсь мірі можуть вирішити проблему, підсказати напрямок. Але в глобальному ці всі питання вирішуються Євангелією, вони вирішуються з, вони вирішуються з Христом. Перед цим, перед цим Ісус, перед цією подією, що ми прочитали, було нагодування п'яти тисяч чоловік. Ви знаєте, я не знаю, про яких чоловік, чи тут говориться про особистостей, чи тут говориться про мужчин, тому що в Ізраїлі чаще всього рахувались чоловіки. Якщо тут прораховано і вказано на чоловіків, то тут було біля дванадцяти тисяч людей. Чому? Тому що жінок, як правило, більше приходить, а з ними ще часто діти. І ось Христос нагодував таку масу народу. Він переплив, перейшов, верніше, бо перепливли учні, він перейшов по воді на інший берег, і люди, які його слухали, вони не знайшли його, вони його почали шукати. В них виникла проблема, вони перед цим хотіли його зробити царем, вони перед цим хотіли, щоб цей цар вирішував їхні життєві проблеми. Це ж добре. Ну, скажімо, щоб сьогодні нас цар міг роздавати даром хліб в магазинах. Уявіть собі ситуацію. По всіх новинах медіа написано: від сьогоднішнього дня хліб, ну і риба безкоштовно. Хай хоч так. Яка? І червона, і палтус, і там, і камбала, і, ну, і всі ці риби ви знаєте більше, ніж я, мабуть. І каже, вона лежить в магазинах безкоштовно, беріть, скільки вам потрібно. Я вирішив вашу проблему. Нам було б це приємно. Ну, я бачу по ваших усмішках, ви думаєте, ну ти сказочник. Але нам було б це приємно. І ось люди побачили, що Христос це зробив, і вони його шукають. Сьогодні хорошо, і нам завтра треба, щоб було хорошо. Що цікаво, Ісус, побачивши цю пошану, це в якійсь мірі пошана, і визнання людей Ісуса, Він їм докоряє. Уявіть собі картину. Люди визнають, ну от представте картину, хтось балотується в президенти, і люди ж вшановують його, а він стоїть і докоряє. Ви не хороші люди. Ну, сказали, абсурд, що ти робиш? Ти не те робиш. А що Христос каже?
Ісус сказав їм у відповідь. Вони питаються в нього: учителю, коли ти прибув сюди? Вони вроді питаються про одне, він їм відповідає друге, він зразу їм докоряє. Істинно, істинно, слово істинно, істинно, це у євреїв, як правило, застосовувалось тоді, коли говорилась особливо важлива думка, яка дуже варта уваги, щоб на нею, над нею задуматись і прийняти, як кажуть, план до двору для себе, визначення якесь зробити. І він каже: істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Чому Христос вказує їм на чудеса? Тому що Він вказує на свою божественність. Він каже, бачачи чудеса, ви могли, повинні були б зрозуміти, що я є той Месія, про якого говорили пророки. Ви повинні побачити того, від кого я прийшов. Ви повинні зробити завдяки цим чудесам, хто я є на самому ділі. По суті справи Ісус їм докоряє, ви не мене шукаєте, ви шукаєте поживитися від мене, ви шукаєте взяти щось мого, а я вам, як особистість, як Бог, не потрібен. Ви знаєте, по-людськи, мабуть, це неправильно було. Мабуть, це невірно. Ви не шукаєте мене, ви шукаєте мого. Ви знаєте, часом люди йдуть до Христа отримати прощення. Чи це погано? Ні, це хорошо. Люди шукають в Христі вирішити проблеми. Це погано? Ні, це хорошо. Але краще, коли ми будемо шукати самого Ісуса, не стільки як для вирішення проблем, а для нашого спілкування, для того, щоб ми віддали Йому честь, щоб ми були разом з Ним. Я вже повторюю цю думку сьогодні. Не одна, не один спів був про нашу добру вічність. І написано в об'явленні Іоанна Богослова в перекладі Огієнка, і так завсіди з Господом будемо. Тобто, хорошо, коли ми шукаємо Бога ради Бога, ради того, що Він є Бог достойний поклоніння, Бог достойний нашого вшанування. А з цим ми будемо мати і прощення, і вирішення тих проблем, які ми маємо в житті. Це не говориться, що Бог позбавить нас всіх скорбот і переживань чи хвороб. Ні. А це говориться про те, що Він в цих переживаннях, в цих хворобах, в цих скорботах проведе нас і візьме до себе. Як Він каже, хочу, щоб де я і вони були зі мною.
Мені цей текст дуже подобається, я його часто повторяю. Я думаю, ви звернули на це увагу в зібранні. Мені дуже він подобається, що Христос хоче, щоб ми були там, де Він. А юдеям, які шукали його, Він докоряє. Ви мене шукаєте не тому, що бачили чудеса, а що їли хліб і наситилися. І він звертає їхню увагу. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Ви знаєте, цей вірш, на нього можна було б говорити не одну проповідь. Хто такий Син людський? Чому Христос бере собі титул Син людський і так далі? Можна говорити про печатку. І дещо і звернемо увагу. Він себе назвав Сином людським через те, що він істинно людина і істинно Бог. І чому він підчеркує, що він людина? Тому що смерть, яку звершив Ісус Христос на Голгофі, вона <clears throat> приносить той результат. Якби він був просто Богом, а ми знаємо, що Бог не вмирає, а він був людина, і людина безгрішна. Через то його смерть, вона може бути замісною смертю за мої гріхи. Він, будучи без гріха, помер, а раз помер, то він не за свої гріхи, а за гріхи чиїсь. Питання, за чиї? І от через то, коли я казав оце визначення, яке я для себе записав про Євангеліє, Ісус Христос помер за мене, грішника. Чи вірю я в це? Часто люди так е, узагальнюють це поняття за людей, за... Ні. Чи усвідомлюю я зараз, що Він помер іменно за мене, тому що Він син людський, і Він без гріха може це зробити. Він має повне, можна сказати, юридичне право померти за мене, грішника, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Печатка, вона, як правило, відображає приналежність до чогось. І оця печатка вказує на його божественність. Друзі, <clears throat> ми зараз будемо молитися. Мені хотілося, щоб кожен з тут присутніх роздумував. От я прийшов сьогодні в зібрання. Яка моя внутрішня мотивація? Про що я от зараз сижу, думаю? А куди я піду після зібрання? А куди я піду після свого життя? Що мене чекає? Яке значення для мене Євангеліє? Якщо так, як у Давида, для мене найбільшою цінністю буде Бог, то Він мене чекає. І Він хоче, щоб я був разом з ним. А якщо Він хоче, то що може перешкодити мені йти до нього? Нічого мене не може відлучити від любові Христової. Пам'ятаєте, ні висота, ні глибина, Я російською мовою цей текст пам'ятаю, бо в дитинстві коли вчили. Не може нас відлучити від любові Божої нічого. І стаючи на молитву, мені хотілося, щоб ми за це склали Богові подяку за Його Євангеліє, за Його спасіння, за Його милість. І щоб в нашому життю ми шукали Його Бога як Бога, того, який вирішив всі наші питання і хоче вирішувати, в кого на серці ще є тривога і переживання. Нехай Бог благословить всіх нас. Амінь. Будемо молитися.